Всім доброго дня! Сьогодні 22 серпня 2016 року, я перший день у відпустці і хочу поговорити про катарування винограду. Займаючись 13 років виноградом, я зрозумів те, що пишуть про катарування, це все правильно. А це результат того, що я вирішив викопати кілька кущів. Воно лежать 5, там 5 і тут 2, 7 кущів, які мені не підійшли. Ну, то інша справа. Що таке катарування? Катарування – це обрізання ось цих верхніх росяних коренів. Дивіться, тут вони не обрізані. Ну, я знав, що я цей кущ буду викопувати, я на нього махнув рукою, та й все, він не годиться. А на цьому кущі, на цьому корінці катарування, ось в цій верхній частині, було проведено, і кущ розвивався на ось цих п'яточних коренях. Тобто, дивіться, вони товсті, гарні, які забезпечували глибоке доставання води із ґрунту, із глибини. Через що цей кущ у посуху не страждав від недостатка води. І тут, дивіться, товщина кореня ось тут однакова, товста, така як і біля верху кореня, як там голова називається чи як. А ось цей кущ, це називається біда. Виноградник чи виноградний кущ пролітає з водою. Чого? На ось цих п'яточних коренях вони слабі. Дивіться, яка товщина корінця, ну прямо нікудишня, а вона повинна бути була <clears throat> ось такою. Товстою, гарною. А тут зверху розвивалися корінці, які треба було регулярно восени або весною обрізати. І тоді б оця товщина відповідала б ось цій товщині. <clears throat> А якщо, ну, я знав, що я його буду викопувати, то років 3-4 я не робив катарування. Ось вам результат. Дивіться, ось тут на оцьому кущу теж катарування регулярно проводилось, то товщина кореня в нижній частині відповідає товщині кореня у верхній частині. Тут теж катарування проводилося. Значить, п'яточні корені розвиваються. Я вважаю, що нормально розвивались. Ну, тут я прошлий рік не зробив катарування, треба було б оцього обрізати. Так що, кому може понадобиться ця інформація, то в літературі пишуть правильно, катарування треба проводити раз в рік або весною, або восени. <clears throat> Це необхідний Захід. Ось теж катарування не проводилося. І дивіться, тут товщина шийки товста, а біля п'яточних коренів вона тоненька. Тобто кущ розвивався неправильно, не з глибини доставав воду звідси, а дощик пройшов, він попускав таку бороду, яку треба було обрізати, і він собі брав воду з верхньої, з поверхні ґрунту. Але ж як приходить жара, спека, є такі періоди, що по 60, по 70, по 80 днів немає води, і тоді цей кущ зупиняється в своєму розвитку, ягоди не получають вологи, листя не получає вологи, і все припиняється. А ось такий кущ, йому до лампочки, є дощ чи нема дощу, він собі з глибини 40-50 см чи 80 см, він достане, там завжди є волога, йому достатньо. Оце вам все, що я хотів сказати про виноград. Ну все, всім пока, удачі у виноградарстві, до побачення.